Всі ми знаємо, як виглядають звичайні блоки в Майнкрафт, але уявіть, як вони виглядатимуть, якщо їх збільшити у 10 разів. Чи працюватиме маяк? Це взагалі можливо? Давайте заберемо всі цінні речі з скрині з собою, а також заберемо шалкери і ковадло, і полетіли шукати гарне місце для будівництва. А ось, до речі, ідеальна територія. Тут ще поруч мій океан з позаминулого відео. Давайте обережно приземлимося, головне зараз не розбитися, і давайте переночуємо. Все ж таки ця територія реально мега топова, тому будувати я буду саме тут. А тепер давайте зробимо перевалочний пункт і розставимо ці шалкери. Вибач, овечка, але мені дуже потрібна їжа. Далі я взяв лагодження і наклав його на свою лопату. А тепер, щоб полагодити всі інструменти, мені необхідно полетіти на базу. А ось, до речі, і корабель. Цікаво, що в ньому буде. Так, ось я вже всередині, і цікаво, що буде в скрині. Ну, зате хоча б знайшов карту кладу, так, але куди потрібно летіти? Так, стривайте, щось я трохи загубився. А ось, все туди правильно, ну тоді полетіли. Так, ось, в принципі, недалеко залишилося. Він повинен бути на координатах 9, 0, 9 на чанкові. І по моїм розрахункам клад повинен бути десь тут. О, nice, ось і він, до речі. Ні, ну, дроп, в принципі, я вам скажу, дуже-дуже-дуже непоганий. Чи то він, судіть самі, але я заберу це все з собою. Окей, давайте не будемо гаяти часу і полетимо на базу. Фух, нарешті дібрався до будинку. А тепер мені потрібно знайти порох в скринях, адже у мене закінчились фейерверки. І, на жаль, його тут немає. Все ж таки свинозомбі падає доволі мало досвіду, тому я вирішив старим способом полагодити інструменти, тобто кварцом. І мені пощастило знайти бастіон. Давайте зайдемо всередину, але, чесно кажучи, побродивши по ньому, я взагалі нічого не знайшов. Повернувшись з пекла, на мене чекав десант у вигляді двох кріперів на городі. Тобто ви хочете сказати, що ця корова сама розламала забор і вийшла? А ось і та корова, яка здійснила побіг, тому її треба вбити. І її поплічника також треба обов'язково вбити. Із тих кріперів я скрафтив фейерверки. Ну і куди ж без 100-тисячного фарму їжі? А тепер можемо звідси полетіти. Я сподіваюсь, фейерверків мені вистачить, а то йти пішки не дуже хочеться. І на превелике щастя, я знайшов свою базу. А тепер давайте поверхнево розрівняємо територію та залатаємо всякі дірки. Ну і будувати я буду десь в тій зоні, адже там, ну, як на мене, набагато простіше вирівняти територію. Мені потрібно розрівняти три ось цих пагорби. І ось як я розрівняв територію. Ну, скажімо так, сил у мене не вистачило на цей пагорб і на той пагорб. Ну, я думаю, цього мені вистачить з головою. А тепер давайте знову скрафтимо фейерверки і полетимо до меси, адже для наступного блоку мені потрібно дуже багато жовтої кераміки та сірого бетону. А ось, до речі, і меса.
А тепер давайте добудемо пісок для бетону. І я вже його навіть бачу, он він. І що, ці бро реально думають те, що вони зможуть мене вбити, але ні, я виявився сильнішим. Тим часом я здобув трохи піску, а тепер потрібно знайти гравій. По дорозі я знайшов спрутів, тому це імба. Адже я можу нафармити чорний барвник. Є, там я бачу одразу цілу гору з гравію. І нарешті настав час добути гравій.
5 minutes later.
Далі я згадав, що мені ще потрібен білий барвник, адже за допомогою чорного та білого крафтиться сірий, але показувати фарм скелетів я не буду. Давайте скрафтимо сірого цементу та візьмемо скрині жовтої кераміки. Точно, нам вже потрібно ще скрафтити референс, тобто звичайну скриню. Так, стоп, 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 я ж вам ще не розповів, які блоки я планую збудувати. І так, давайте почнемо. Блоки я розділив на деякі класифікації, тобто легкі блоки, середні та складні. До легких блоків я відніс скриню та ТНТ, до середніх блоків я відніс пічку та скалк, а до найважчого блоку я відніс маяк. Ну що ж, а тепер можемо будувати скриню. Хочете приколу, звичайна скриня розміру 14 на 14 пікселів, а моя скриня розміром 16 на 16, тому мені потрібно її трохи зменшити. Бам! І скриня готова, але мені залишилось тільки збудувати той білий гачок. Давайте скрафтимо білий цемент та світло-сірий. І ось так виглядає повністю готова скриня. Як ви всі знаєте, звичайна скриня є функціональною, тобто у неї піднімається верхня частина. Але ця скриня не є такою. Зачекайте одну секунду. І ось скриня вже відкрита. Ну і так вона виглядає. І тепер можемо перейти до наступного легкого блоку, тобто ТНТ. А для нього мені потрібно назбирати цілу купу різних ресурсів. Ну що ж, полетіли для початку в Незер. Оскільки моя броня була дуже зламана, я накопав незериту. І ось скільки ресурсів я назбирав. І нарешті я на базі. І давайте тепер розставимо ці пічки, щоб я міг переплавити незерек. А також хочу сказати, щоб ви не забували підписуватись, адже це дуже важливо. А тепер давайте заберемо незерську цеглу і скрафтимо червону незерську цеглу. А тепер можемо почати будувати блок ТНТ. Боже, як же ви задрали, це просто жесть. І як ви бачите, зверху на ТНТ є така штука, тому мені потрібно її додати і на мій величезний ТНТ. І ось так виглядає фінальний результат. І нарешті легкі блоки готові. Далі на черзі середні блоки. І почну я з калк шрікера. І давайте перефарбуємо овечок, адже мені потрібно багато синьої вовни. І добудемо трохи дерева. І мені навіть пощастило знайти скалк блоки, адже мені знадобиться їх дуже багато. А ось і, до речі, той самий блок, який я хочу збудувати. Також я знайшов Ancient City та самого Вардена, але нічого цікавого не було. І тепер давайте почнемо будувати блок. Ні, стривайте. Тут територія трохи крінжуля, тому давайте збудуємо його в іншому місці. Ось тут, думаю, буде ідеально. І давайте почнемо будувати.
Все-таки цей шрікер доведеться знести, адже він іздає дуже гучні звуки. І ось перша стіна готова. А так виглядає повністю готова основа блоку. Тепер ще потрібно зробити ті верхні штуки. І ось як виглядає блок. Так, стоп, потрібно знести допоміжні конструкції. Але оскільки центр блоку абсолютно пустий, мені потрібно якомога більше чорних блоків або ж просто скалку. І як зазвичай в мене закінчилась їжа, тому я вбив купу риби. Трохи пізніше я знайшов спрутів та вбив їх. Скрафтив з них чорний барвник та чорний цемент і переробив його на бетон. І почав забудовувати центр блоку, щоб він був абсолютно чорний. Ай, там ще є такі сині штуки по центру, тому мені їх теж потрібно додати. По чорному такий кайф копати, адже взагалі нічого не видно. І давайте розставимо скалк. Точно, забув, ще ж по краям потрібно його розставити. І такий вигляд має блок. Та йо-моє, цей стовп знову заважає. І як вишенька на торті, цей скалк-шрікер. Третій блок готовий. А наступний на черзі це пічка. Оскільки кілька годин назад тому я фармив пісок та гравій, я зміг скрафтити 6 стаків сірого цементу. Фармив я тут каміння, та знаєте, ці блоки вже дуже круто виглядають. І давайте завантажимо до відвалу пічки камінням. Заодно переробимо цей цемент. І такі ресурси я назбирав. Ну, ми зробимо рамку. І тепер треба буквально звести кінці з кінцями. Енні кріпер, тільки не зараз. І звичайна пічка наполовину світло-сірих блоків, точніше пікселів. Бам, і сіра зона готова. Ще потрібно зробити арку на передній стіні, і вона теж готова. І ось так поки що виглядає пічка. І давайте забудуємо все камінням. Ось, до речі, друга чорна арка. І щоб розбавити текстуру, треба додати сірого бетону. Капець, а ще ж таких стін три. І залишилось збудувати тільки верхню частину блоку. Її також потрібно розбавити. І ось як в кінці кінців виглядає пічка. Як на мене, вона вийшла дуже схожою. І настав час для найскладнішого блоку, тобто маяка. І давайте знайдемо кактус, адже він буде потрібен мені для бірюзового барвника. Ну і заодно поставимо його в пічку на переплавку. Також я нафармив звичайної глини, адже її можна буде перефарбувати у бірюзову та блакитну. А далі я знайшов село, правда, воно було покинуте, проте там були коти. Пробігавши за ними хвилин 10, все ж таки мені вдалося їх приручити. І не забув, звісно, забрати снопи сіна. І давайте полетимо додому. Ого, дивіться, це ж пустельний храм. Давайте приземлимося зараз і заберемося всередину. Так, стривайте, де тут вхід є, бо я щось трохи загубився. Тут наче десь повинен бути підозрілий пісок з археології, але я його тут щось поки що не бачу. Ну давайте тоді одразу спустимось вниз. О, а ось я вже бачу скрині, давайте знесемо плиту. І що по дропу? Тут нічого, тут одні смарагди. Ну, порох мені знадобиться. А в цій скрині що теж порох, ну непогано. А тут золоті яблука.
Нарешті, повернувшись на базу, я почав крафтити купу барвників, адже мені їх знадобиться дуже багато. Давайте познаходимо зараз всі ножниці, адже я збираюсь перефарбувати овечок у блакитний та бірюзовий кольори. І одразу скрафтимо кераміку. А далі нічого цікавого не було, я просто перефарбував овечок та зібрав їх вовну. Тому давайте скіпнемо цей момент. І як виявилось, у мене був доволі великий дефіцит синього барвника. Як же мені пощастило, що синіх квіток тут так багато. А ви знаєте, добувати пісок дуже навіть весело, от реально, подивіться. Закінчивши з піском, я скрафтив цемент. Багато цементу. І ще більше цементу. І потім його півроку переробляв. Стривайте, я згадав, що мені потрібна ціла купа обсидіану, тому мені потрібно відправитись у Енд. І ось, як ви бачите, я вже у Енді, і мені потрібно добути ці стовби з обсидіану. Мені здається, це буде мега нудно. І оскільки для великого маяка мені потрібна його зменшена копія, я відправився у Незер, адже мені потрібно теж нафармити голови візер-скелетів. На жаль, вдома їх немає. А тепер ще потрібно було б знайти якось цю фортецю. І нарешті ось вона. Залишилось тільки півроку пофармити візер-скелетів. Після 20 їх вбивств мені не випала жодна голова. О, нарешті голова! Ну зате початок положено. Ну і витративши приблизно дофіга часу, я зміг нафармити 3 голови. І тепер можна повертатись до порталу. А ось і він. Все ж таки в звичайному світі набагато краще, ніж в пеклі. І оскільки вбивати візера я хотів під землею, мені потрібно знайти якусь дуже велику печеру, адже викопувати її самому мені лінь. Я чув, що тіпи казали, під засніженими горами повинен бути Ancient City. Давайте це перевіримо. І ні, тут нічого немає, тому давайте просто, як зазвичай, призовемо візера. Ось я викопав таку кімнатку і давайте розставимо пісок душ. І зараз потрібно поставити 3 черепка, але перед цим я з'їм зачароване яблуко, яке знайшов раніше. Так, щось я криво поставив голову, давайте її поставимо нормально. Бам, бам, бам. Все, візер призвався, і давайте почнемо його гамселити. Так, давай спадай на уязвимість. Ох боже, які все-таки гучні звуки він іздає. Так, ось, давайте почнемо його бити. Так, ну мій меч йому геть непогано зносить, я вам скажу. Ого, та ну це я вам скажу easy. Я думав, що це буде набагато складніше. Але це все maybe через зачарований apple, який я з'їв. Давай, помирай, помирай. Все, він вмер. І тепер в мене є, так, місце в інвентарі і nice. Тепер в мене є зірка Незеру. Тепер, щоб звідси вибратись, ого, дивіться, скільки в мене ефектів. Головне зараз не померти від висушування, а то це буде взагалі мега крінжуля. Ого, дивіться, які величезні печери. Капець, це ж там скільки всього може бути. О, дивіться, скільки тут діамантів. Але, так, склад, ти мені трошки заважаєш? Я сподівався знайти вихід, але його тут немає. Тому мені доведеться просто плавно підійматися вгору. Фух, нарешті я прийшов на базу. Так, павук, ти що, реально хочеш мене вбити? Давайте тепер складемо весь хлам в скриню, адже таскати це в інвентарі якось не дуже приємно. І тепер давайте скрафтимо звичайний маяк. Так, кріпер, ти що, теж думаєш, що зможеш підірвати це все абсолютно? Повністю? Ні, я тобі цього не дам. І я думаю, що десь в цій зоні можна буде збудувати маяк. Ну ось тут якраз він буде дуже гарно виглядати. І давайте зберемо всі блоки, які будуть необхідні мені для будівництва.
І так, в мене вже 20-й раз закінчилась їжа, тому я лечу в це село, щоб забрати в них трохи їжі. Так ось в цій хаті в мене наче повинен був якийсь бути склад. Так ось скрині. І тут нічого немає. Там теж нічого немає. О, трохи смаженої свинини, ну хоча б щось. І цікаво, що тут з селянами? О, вони всі на місці, тому що я останній раз їх перевіряв у минулому відео про аксолотлів. До речі, подивіться його, будь ласка, адже там мало переглядів, але воно вийшло мега топовим. Нарешті я прилетів. А тепер давайте скрафтимо різні кварцеві блоки. Блін, знову доведеться летіти в село за кварцем. А ось і сам кварц. Ну що ж, оскільки блоки ми будуємо доволі складний та солідний, потрібно зробити рамку, по якій ми будемо будувати. Так, ну ось я наче розмітив 16 блоків, тепер потрібно просто її звести. І можемо робити саму рамку. Вона буде біло-червоною. Не знаю чому, але вона мені дуже подобається. Блін, шкода, що я ножиць не взяв, а то ламати шерсть руками, ну взагалі якийсь крінж. Так, ось передостанній кут, і залишилось ще трішки. І нарешті рамка готова. Ось так вона виглядає. Знаєте, зараз розставляти цей обсидіан мені трохи боляче, адже добував я його рівно одну годину. Одну годину добувати один блок, це взагалі жесть. І перший слой готовий. На маяку, там де обсидіан, є декілька кольорів, тобто є там синя та блакитна кераміка. Тому мені її теж потрібно дати, адже обсидіан буде виглядати так більш реалістичніше та красивіше. Ось сюди можна синє дати, та наверх блакитну, знову синя і блакитна, тут теж можна дати. Ну і вже, в принципі, виглядає не дуже погано. Готово. Тепер забудовуємо це все обсидіаном. Тепер трохи звужуємо це все до центру. Знаєте, я забув це все розбавити, тому мені доведеться знову добути обсидіан і додати сюди кераміки. Наступним кроком давайте піднімемо цей стовп з блакитного бетону. Йоле, а мені ще таких три потрібно зробити. Ну що ж, поїхали. І внизу додати також бірюзового бетону. Зверху теж трохи додав. Не завадило б ще додати сюди вовни. Так виглядає перша стіна. Ну я вам скажу, виглядає дуже схоже. Настав час розставити різьблені кварцеві блоки ось таким чином. І в центр поставити морський ліхтар. Ну виглядає в принципі непогано. Готово. І тепер мені потрібна ціла купа білих блоків, наприклад, снігу, щоб зробити імітацію скла. До речі, ось він. І давайте спробуємо зробити таку от окантовку снігу. Ну, в принципі, вона мені подобається, виглядає доволі непогано. Тепер давайте піднімемо це все трохи вверх, поставимо сюди допоміжні блоки і знову вверх. Ой, йолою, ти мене ледь не вбив. Давайте тепер трохи відхилимось. І ось так от виглядає, не знаю, як її назвати, ну, коротше, перша рамка. Тепер давайте розширимо її в сторони. І ось так виглядає вся ця конструкція, але є одна погана новина. У мене закінчився сніг, тому мені доведеться полетіти у гори та здобути його. Полетіли. Так, у мене тільки один фейерверк, але я сподіваюся, мені цього вистачить. Все-таки не вистачило, проте там я бачив засніжену гору. Тому давайте туди попрямуємо. Але зараз буде епічно.
І полетіли назад на базу. До речі, он мої блоки. Ну що ж, тепер давайте продовжимо будувати окантовку. І як ви бачите, вона повністю готова, тільки є одне але, залишилось прибрати ось цю штуку. Хоча, в принципі, білу вовну можна було б залишити, але все-таки для красоти її треба буде прибрати. Тепер, коли все готово, залишилось тільки зібрати блоки золота та, звичайно, зробити маяк всередині маяка. Так, звучить доволі дивно, але все-таки це є так. А ну-ка, цікаво, я за літрами сюди пролізу? Так, я проліз. І тепер давайте спробуємо якось по центру це все розставити. Наприклад, давайте якось так. О, маяк вімкнувся, тепер давайте качнемо, наприклад, швидкість. Є швидкість вкачнута. І тепер звідси б ще не завадило якось би вилізти. Блін, схоже, що доведеться мені розламати цей обсидіан. І ось так в підсумку виглядає маяк. Ну і ось як в кінці кінців виглядає мій проект. Як на мене, він вийшов просто шедевральним. Всі 5 блоків вийшло мега схожими. Ну а якщо ви хочете побачити наступну частину по цьому хардкору, наберіть 200 лайків. Ну а я пішов їсти.